Демонструю вам сьогодні машину M F сімдесят сім два нуль під модель сімдесят сім двадцять три. А, машина японського бренду Juki. Це е, серія розпошивальних машин. Вони можуть бути тільки трьохголковими або двохголковими, в залежності від моделі машини. Також машина може бути плоскою платформою або рукавною. Е, рукавна платформа — це буде вже в нас е, серія сімдесят дев'ять на даний момент. Машина має автоматичну змазку, тобто заливається масло сюди, тут у нас показує рівень, тут показує циркуляцію масла. Машина у нас, так як я сказав, трьохголкова, п'ятиниточна. Чого п'ятиниточна? Три голки у нас. У нас одна нитка йде, оця йде в петлитель, а оця нитка у нас йде у верхній розкладчик нитки. На даний момент всі розпошивальні машини комплектуються верхнім розкладчиком нитки. Ось до він у нас знаходиться. Хто не бачив, ось до він зверху. От він рухається. Коли у нас працює верхній розкладчик нитки, тоді ми отримуємо плоский шов і машина може шити без тканини. Тобто вона буде в'язати цепочку. Якщо ж ми верхню нитку з укладчика знімаємо, якщо нам потрібно, да, допустим, підгиб футболки знизу, то тоді ми мушені витягувати це вручну. Машина у нас без автоматики, без обрізки нитки. Но дана модель машини порівняння, допустим, з автоматичними функціями, звісно, вона менш пригодна. Но так як дана модель у нас представлена сімдесят сім, сімдесят п'ять двадцять три С одинадцять, це означає, що у нас машина о, з моделлю під о, улітку. Да? Тут установлюється девайс, який буде окантовувати нам футболки або майки по контуру, так як нам потрібно. Можна встановлювати ще допоміжні пристрої, різні улітки і пристрої, тобто обрізку цих же самих, тої ж самої бейки.
Так як це трикотажна машина, вона має диференціал з боку зубів, який у нас рухається вверх-вниз, за счет чого ми можемо тканину розтягувати або на, нагортати. Маємо доступ удобної регулювання довжини стіжка. Також маємо доступ удобний до заправки нитки петлителя. Тут у нас є замаслювач для охолодження іголок. І також замаслювач, ось видно, синя шлангочка є тут. Теж для охолодження іголок. Також машина має ограничення по висоті підйому лапки. Тут він регулюється. От. Дана модель машини працює дуже багато років, без внутрішнього втручання. Тобто е, потребує заміни тільки самих розходників. Тобто пластина, зуб'я, лапка, ну, може бути ще й петлитель. Остальне все працює дуже багато років, без зайвих втручань. Чекаю на ваші питання. Дякую.